Отже, друзі, Україна з новим урядом, але те і той механізм, ті підходи, і як ми його міняли і змінювали, про це і не тільки сьогодні з нашим гостем, політик Володимир Омелян в проєкті «Хештег без питань». Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю, студія, дякую за запрошення.
Багато приділяли увагу саме Конституції України, зокрема, часто говорилось і йшлось про десяту статтю, з неї починаємо. Десята стаття, саме перший наш хештег. Пане Володимире, чи чуєте ви мене зараз?
Так, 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 чую, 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 чую. Так, зараз чую.
Так, десята стаття. І багато про неї зазначалось і говорилось, і йшлось, аргументуючи це тим, що згідно цієї статті прийняття рішення щодо змін, зокрема в органах управління, не відбувається так, як відбувалось у нас таким чином протягом цих двох днів.
Дивіться, це далеко не перший раз історія, коли гарант Конституції повністю її ігнорує і вважає, що вся влада в Україні сконцентрована виключно в його руках.
Mm.
Я вважаю, що підсумком цього всього буде серйозна судова справа після того, як Зеленський перестане бути президентом.
Mm. Е, добре, йдемо далі. Виступ Шмигаля з трибуни парламенту. Виступ Шмигаля.
Які відсутні, ви маєте на увазі про звіт уряду? Ну, в принципі, це очевидна історія, що, на жаль, сталою практикою для української влади останніх шести років взагалі відсутність як програми дій. Це перший уряд Шмигаля е, і перший уряд взагалі в історії України на моїй пам'яті, який взагалі не мав своєї програми дій, і який йде фактично без звіту, безславно, тихо, незрозумілої причини, без пояснення суспільству.
А чи маємо ми приймати це за звіт, те, що ми почули з трибуни парламенту?
Ну, це така, знаєте, спроба звіту в дуже легкому варіанті, але це точно не є звіт керівника уряду за рекордний термін перебування на своїй посаді.
Говоримо тепер і далі в продовження проекту про монобільшість. Це наш наступний хештег.
Монобільшість, яка відсутня. Ми бачимо, що коли ми згадаємо події дев'ятнадцятого року, коли Зеленський розігнав незаконно парламент, пояснюючи це тим, що фактично в парламенті відсутня коаліція, то зараз е, взагалі незрозуміла процедура роботи нинішньої влади, бо голосів «Слуг народу», які утворили монокоаліцію, вже явно не вистачає на жодне рішення. І фактично вони голосують з тими квазіпартіями чи квазіфракціями, які є в парламенті, сформовані Банковою для підтримки і забезпечення голосів. Тому, е, знову ж таки, це чергове порушення існуючих законів і норм, але тим не менше повністю ігнорується Зеленським.
Наскільки е, правильно було б, щоб ми побачили цих двісті двадцять шість підписів та е, народних обранців від монобільшості в підходах до зміни уряду?
Ну, це вимога закону, це не те, що там комусь це хочеться бачити чи не хочеться, вони мають бути, якщо е, влада каже, що у неї є достатня кількість голосів для того, щоб, зокрема, голосувати і вносити е, на розгляд президента кандидатуру прем'єр-міністра.
Угу.
Цього теж зроблено не було.
Зрозумів. А якраз продовження цієї теми ще один хештег «подання». А хто взагалі мав робити і кого подавати? І на які позиції?
Ну, якщо мені пам'ять не зраджує, то подання робиться або коаліцією, або більшістю парламенту на президента, який після цього, прем'єр-міністр, який після цього вносить е, це на розгляд Верховної Ради. Е, далі ситуація з міністром вона дещо інша, тому що всіх міністрів, окрім міністра оборони, е, і декілька силових відомств, е, вносить взагалі Верховна Рада і затверджує.
Угу.
Тут ми бачимо просто, що суспільство поставлено перед фактом. От я так хочу цю на прем'єр-міністерку, цю, цього на міністра, і от так буде. Обмежившись формальним спілкуванням з власною фракцією на тридцять хвилин, що ви тут голосуєте, не забудьте віддати свої голоси.
Загалом новий уряд, як вам? Це наш наступний хештег.
Дивіться, в мене є стримані очікування щодо Юлії Свириденко. Я вважаю, що якщо б була б інша ситуація, вона б могла б дати набагато кращий результат, але оскільки цей уряд теж буде знову керований Єрмаком, тут диво очікувати не вартує.
Почув вас. Е, там, е, про пані Свириденко ще деталізуємось обов'язково, але наступний у нас посол у США.
<laughs> Ви маєте на увазі цю детективну історію, яка зараз розгортається на наших очах. То, то Умєров їде, то не їде, то замість нього їде Стефанишина чи не їде.
Розгортається.
От, ну, будемо бачити, але це знову ж таки, коли ми кричимо, що США нам щось не так допомагає, треба спершу проаналізувати, що ми робимо для того, щоб у США було адекватне ставлення до України. Хто є нашим послом, хто має бути нашим послом, хто є ключовими переговорниками від України. Єрмак, якого не пускають на поріг, ну, ми вже це спробували неодноразово, результат нульовий.
Угу. Ну от якраз по прізвищах. Умєров тепер. Кажуть, в ер ен бе о, можливо, заступником, секретарем.
Ну, кажуть, про Резнікова теж багато казали. Я думаю, що з високою вірогідністю Умєрова може спіткати доля свого попередника, якому дуже багато що обіцяли, розповідали, призначали, а потім він зараз фактично під слідством. Тому
Так, сподіваємось, зараз Володимир Омелян до нас повернеться. Важливо, вочевидь, телефонний дзвінок був присутній. Пане Володимире, та, та, та.
У нас, у нас же був один секретар ер ен бе о, який мав їхати послом в Молдову, але так нікуди не, не поїхав.
<clears throat> А, я навіть прізвище можу його назвати і згадати.
Хе-хе-хе.
А, у нас ще прізвищ просто багато попереду.
Товариш Данилов, да, да, да.
Свириденко, добре. Давайте більш детально, тому що я бачу ваш пост про Юлію, який ви писали в себе на офіційній сторінці.
Ну, насправді я до неї ставлюся позитивно. Я розумію її ситуацію, коли вона змушена виконувати окремі політичні вказівки, які точно б'ють по її репутації. Ну, звичайно, кожна людина має перед собою непростий вибір виконувати щось незаконне чи не виконувати. А, я знаю те, що вона робить в нинішньому уряді, і насправді позитивні речі відбуваються завдяки їй і її команді. Але, знову ж таки, фактор Зеленського Єрмака. Я не вважаю, що вони дають їй можливість зробити реформи, навіть якщо вона буде хотіти їх.
Угу. А, ще одне прізвище. Тут цікава дуже ваша думка. Галущенко. Ну, яке міністерство очолить, я думаю, вже ж не варто говорити. Юстиція.
Е, Так, він повертається на, до своєї альма-матері, так, бо він там був директором департаменту, якщо мені пам'ять не зраджує, дов-, довгий період часу.
Добре.
І насправді він був більше юристом, аніж енергетиком. Яким він став енергетиком, ми вже чули. Е, критики більш ніж достатньо. Е, прозорості було, на жаль, дуже мало. І ця відсутність прозорості породжувала ще більше, е, підозр і, скажімо так, недоброчесності. Е, по Міністерству юстиції, яке є одним зараз з ключових міністерств на шляху європейської інтеграції України, я не думаю, що це мудре рішення з боку команди Зеленського. Але мудре рішення останнім часом я там не спостерігаю взагалі, а, та й з дві тисячі дев'ятнадцятого року, зокрема.
Е, так, культура. Я не про її стан в Україні, ви ж розумієте, я про, про міністерство.
Я, до речі, навіть не, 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 не зрозумів, хто там буде новим міністром, чи там планується новий міністр культури.
Ну от.
Е, е, так, і це теж якась от така певна ознака того стану суспільства, в якому ми перебуваємо, що ми вважаємо, що культура не важлива. Микола Точицький, якого я особисто знаю, е, зробив багато і гарних, але, на жаль, багато не дуже гарних, е, речей. Тим не менше, він повертається, так розумію, на дипломатичний трек, а от хто буде його наступником, наразі не зрозуміло. Але, знову ж таки, де Зеленський, де культура?
Угу. Бюджет дві тисячі двадцять шість. Як в таких умовах ми можемо його приймати? І як новий Кабмін зможе з цим справитись? Тим більше в світлі того, що європейські партнери намагаються знайти кошти для того, аби підтримати Україну надалі.
Без зовнішньої підтримки ми не вистоїмо. І насправді мало хто розуміє, що резерви держави, вони виснажені вкрай.
Угу.
І тут найбільше має бути робота саме уряду, саме економічного блоку, і не в контексті якихось розмов про відновлення, як ми любимо проводити конференції по Римах і інших країнах, а в контексті реформ. Лише реформи, особливо під час війни, можуть забезпечити нам стійкість зараз і потім перерости в якесь зростання після війни. В всьому іншому ми критично залежні від зовнішньої допомоги, і ніхто не розуміє, що коли війна завершиться, а вона колись завершиться, наступний день буде жахливий, бо буде зруйнована країна з купою людей, які поїхали, і без жодного плану дій, що робити далі.
Ви згадали слово реформи, якраз тут е, просто знайомився з цим матеріалом, хештег не готував, але добре. Видання Foreign Policy пана Володимира вийшло з заголовком. Сьогодні вранці його можна вже почитати. Демократія в Україні зайшла в глухий кут. Ну, попри внутрішню складову, на яку вони звертають увагу, зі свободою слова так чи інакше, і не тільки, а і на шляху до Європейського Союзу, до нашої євроінтеграції, про що також багато написано. Вони ще й тут додають відсутність фінансування тих чи інших програм розвитку демократії в Україні, які були зупинені новою адміністрацією США. Е, ще один е, матеріал, на який маємо звертати увагу, чи, ну, черговий допис просто ще одного видання.
Ну, кількість цих дописів накопичується. Якщо раніше від них можна було легко відмахуватися, або це було щось екстраординарне, коли критикували Зеленського за його методи управління державою, то тепер це входить в норму. І насправді це теж має велике значення для усіх нас і для Володимира Олександровича персонально. Для усіх нас, тому що все більше європейці, читаючи такі статті, будуть думати, а кому ми допомагаємо і що насправді там відбувається. Для Володимира Олександровича, тому що він з символу вільного світу і боротьби за нього перетворюється в такого собі традиційного Кучму Януковича. І, до речі, оці всі речі, які зараз відбуваються, коли нас фактично без реформ тягнуть Європейський Союз і без жодних навіть обіцянок про такі реформи дають гроші, допомагають в боротьбі, дуже нагадує ситуацію дві тисячі тринадцятого року, коли Януковичу були готові пробачити все: і політичні репресії, і переслідування свободи слова, і мегакорупцію, аби лише він підписав угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Тоді це не вийшло, і я думаю, що зараз завдання ще складніше, бо все-таки йде війна.
Передостанній хештег «кластери». Вони охарактеризовують фактично найважливішу мету для багатьох українців.
Класти в чому?
Поступ до Євросоюзу, і до яких ми мали би підійти, звісно ж.
А, по, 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 по Європейському Союзу.
Так.
Ну, дивіться, е, знову ж таки, е, коли ми спілкуємося в публічній площині з Європейським Союзом, вони розповідають про нечувані реформи, про впевненість того, що Україна не буде членством в тридцятому році, про те, що робота йде. В реальності е, по кластерах у нас дуже суттєві прогалини. Е, роботи по окремих з них взагалі не починалася, а там, де є рівень виконання, він доволі низький.
Угу.
Згадайте нашу, знову ж таки, угоду з асоціацією, яка свого часу розроблялася ще урядом Азарова і Клюєва, і скільки ми потім мали проблем, коли були змушені підписувати фактично цей документ, який розроблявся попередньою владою, бо альтернативи не було цьому. І як важко було українській економіці. Зараз українській економіці, яка виснажена війною, буде ще складніше. Ну, побачимо, можливо, у контексті свободи слова там, чи якихось інших реформ піде якийсь прогрес, але в це слабко віриться.
Ну, все те, що ви зазначили, і залежить від нового уряду, направду, тому я це і хештег і приготував. На завершення, уряд єдності, по- по-різному, уряд порятунку, уряд єдності. А яким би ви хотіли бачити цей уряд зараз?
Дивіться, у нас альтернативи уряду лояльності бути, на жаль, не може. Так. І в уряд призначають виключно лояльних і людей, які безвідмовно виконують вказівки Зеленського. Уряд єдності, я вважаю, це уряд професіоналів, які довели свою справу і в політиці, і в бізнесі, що вони здатні робити зміни, які мають підтримку від держави і від влади, і які готові пожертвувати своїм часом заради своєї країни. Це не обов'язково робити на полі бою, це можна зробити в урядових кабінетах, просто зробити якісно. Але це все, на жаль, зі сфери фантастики. Цього не було і не буде при нинішніх хлопцях.
Володимире, я дуже дякую вам за ваш час. До зустрічі в ефірах.
Дякую за запрошення. Так, всього найкращого.
Вам також політик Володимир Омелян був з нами, друзі. Дякую за те, що підписуєтесь на YouTube Влада Волошина. Слава вам і слава Україні. Побачимось.